Вітання мої всім. Хочу поділитися історією цього ж котла. Викинув очі з кочегарки, трошки переділки. Дивіться, яка біда. Походу, ржавчина. Так или тут протікало що. Или може смоли йшли. Це ж він у мене на песку стояв, там піщаний затвор типа був. В общем, що то не гаразд. Буду опресовувати. Може, тут дещо підтікало. Ну, ви бачите, ось по кругу повністю. Низ, де піском було засипано, пошла корозія. Пішла корозія. Довольно таки непогано. Так що пісок. Ну, може, де дірки були, не знаю. Може, скоріше всього, загорало і смоли. Може, потроху якось затягувало, не знаю. Що воно за біда? Бачите, що робиться. Що робиться? Ну, це все почиститься, подивиться. Тут зараз загрузочна, бачите. Метал тут товстий. Де-то шестерочка. Це четверка я делал. Обычна сталь. СТ-20 вроде була. Якась на експорт йшла. Ну і тут бачите. Чудо. Ну це я його не чистив. Я на Новий год як почистив, десь потім уже не трогав, воно горіло, горіло, бідненьке. Ну горіло. В общем, а це сюди взяв. Зараз підемо туди далі, я вам ще покажу. Напишете мені, що за біда це. Или тріщина може. Ну низ, бачите, везде пошла корозія. Или же може смоли якось попадали туди, воно пошла корозія. Зараз ідемо далі. Тут ось бачите, зробив бочоночок такий. По 2 тони, в общем, десь подсчитував. Це залив його водою, бо не опресовував, бо це воздуха треба качати його. Ну, коротше, залив водою. Зараз думав, вода остине. Подивлюсь, де тріщини, повалю да заделаю. Тут іще ось вход буде, там выход воно. Тут ще у мене бак такий уварений на 80 літрів, в общем. Всередині. Це для гарячої води. Буде гріти цей бак, в общем, той, що тут.
Бочка, ви поняли, накопительная емкость для води, для котла. Гріє бочку там 80 літрів. І з скважины вода йде сюди в бочонок, а оттуда выход буде йти на електричний бойлер. Така байда вообще. Дощик пройшов, надо її провірити. Так. Ідемо сюди далі, покажу. Що тут за біда. В общем, бачите, це низ цей, що я робив, пісок, піщаний затвор. Він сюди ставав котел, в общем, пісок. Дивіться, третій сезон. Желізо було десь теж сімерка. Ось воно. Да десь під 7, може під 8 даже. Ну, 7 це 100%. Тут вообще отгоріло, це вже глиною тут підмазував. В общем, не фонтан, не фонтан. Так що таки не получается. Так я не знаю, сейчас думаю, може, з кирпича сделаю основание, тут выложу. Або вообще доварю там желізо, побачу низ ще. Точно не придумав. Це тут у мене горілка така стояла, зараз покажу. Ось. Ну, типа вона тут була заділана. Изначально не так. Тоді тут виходило. Вторичка, дирочки. Тут ще в мене дирочки є. Тут воно полукругом, типа. А це воздух заходив сюди через верх, в общем. Ну, горіло. Ну, бувало таке, що розжарювало, що підкипав этот. Постоянно задушений він, бідненький, работав. Не можна сильно було в розгон ставити, бо в хаті жара, вообще дихати нема чим. В общем, из-за чого рішення бочку делать. І тут мінуса, які я не зробив, ось сажа, понял? Все. Получається, тут треба дверочку було робити обов'язково, щоб його чистити. Це неудобство одне. Неудобство. Може, придеться буду зараз робити тут дверочку, тут дверочку. Подачу воздуха збоку, так як у усіх хлопців. Труба буде з нержавейки, сюди через бочину заходить і тут теж з отворами. А тут не знаю, хочеться, звісно, з шамота мені все зробити. Бо що то воно. Ну, тут жара в основному.
Оце таке. І тут же ще ця часть котла, яка зверху буде. Тут, наверное, сделаю ще в котлу двері одні. Може, ще горілочку буду засовувати, побачу. Ну, на всякий случай, щоб потім не викидати. Планів багато, хочеться всі мінуса зараз пооткидати. Ну так не робіть. Хлопці, бачите, метал уходить, я не знаю, сюди мо з десятки його сюди треба було робити. Оце таке. І ще які мінуса. Оце кругле, що то мені не дуже подобається, як воно. Дуже велика загрузка сюди. Дуже багато матеріалу. Так, я не знаю. Дуже поганенько воно, можна так сказати. Якби вона була менша, квадратненька, так як у усіх, прямоугольна. Менше тут на колосниках би було матеріалу, воздуху б хватало, лучше згоріння було. Ну, зараз горить воно на пересипку щепою, дручки, горить воно. Ну, коли нагрівається, подувайло прикрилось і копчення опять бувають ідуть. Оце вам таке поділився таким своїм. Ви пишіть, звісно, що воно може бути. Чи мені тут з кирпича його клепати далі, низ зробити, чи може навіть з металу зварити. Ну, це такі діла. Все, до зустрічі. Давайте.